Привітульки, друзяки! Сьогодні будемо грати дуже прикольну гру під назвою Lumberjack, якщо я правильно назвав. Сьогодні, друзі, ми будемо лісорубами заготавлювати дрова, пиляти їх нахрен на доски, продавати людям і будемо заробляти нехилі такі бабки. Тож починаємо. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний, а ми починаємо нахрен. Так, ось дома я лісопилка нахрен. Тільки назва, сука, змінили назву, було у мене ARTIK називалось, тепер Лумбер, Пумбер якийсь хрен поймеш. Ось до, друзі, наші дерева. Це наш ліс. Натискаємо тако бах і пішли нахер пиляти, дивіться. Зараз вам покажу, як тако. Раз, два, три, чотири, п'ять, нахрен, отако пиндик, одна є. Зараз ми другу, суку, спиляємо. Друзі, не рекомендую. Я пиляю ліс в Карпатах. Маю право. Та я шуткую, я не такий дебіл, як некоторі люди. Так, починаємо. Так, тепер натискаємо тако сюди. Їдемо отако. Їздити можна так, куди ти їдеш? Хай нахрен. Отако, бачите, їдемо, збираємо. У мене можна вісім штук. Такого опа, перли. Можна сразу сюди класти або поїхати сюди. У мене все куплено, я вчора грав уже. Натискаємо сюди. Отако гоп, гоп, гоп. Тепер, бачите, воно перепилюється, кора здирається, їдемо на другу заготовку, таку, дивіться. Ось до сюди. Бух. І тут воно перепилює на дошки. Потім звідси. Так, тепер дивіться. Тепер з дошок. Зараз воно вийде. Я вам покажу, куди що далі. Це реально офігенна гра, друзі. Тут затягує воно просто так. Я надіюсь, буде обнови. Далі буду більше додавати. Так, дивіться. Та йолка твою моталку, таку беремо. Бачите, тут такі коротші доски. Тепер сюди хоп. І отак і працюємо. Так, виходимо з нашої цієї. Приходять люди, бачите, ось до. Один уже жде. Хоче купити, я не знаю, навряд чи може він одну хоче чи дві. Так, скільки ти хочеш? Нема в мене скільки ти хочеш. Ось оці дуже дорого стоять, ось ці досочки такі порізані. триста п'ятдесят доларів. Бачите, у мене вже скільки бабла нахрен. три шістсот, считайте. У мене багато бабла. Я можу тепер дивитися, наприклад, тепер можна покращувати. Покращувати можна також наш цю вантажувач наш. Охрененна гра. Звісно, хотілося б, щоб більше було, щоб обнови були, але що маємо, то маємо. Може, буде обнова. Гра реально офігенна. На цьому, друзі, все. Закінчу. Якщо вам гра сподобалась, вас лайкосик, підписочка. З вами, як я завжди був Арті. Всім пока-пока. Гра реально офігенна. Що, друзі, пиляти далі. Суперова гра. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Також, друзі, в телеграм-канал, як я говорив, підписуємося. І буде вам щастя. Дуже гарно пиляти дрова. Подобається мені.